У селі Марківка на Білопільщині селяни зібрались на акцію проти орендаря. Система «Електронний суд» запрацювала у Сумах. Стартував обласний етап міжнародних змагань «Роботрафік-2019». 19:00. Підсумовуємо день на телеканалі UA:Суми. Мої вітання. У селі Марківка Білопільського району близько 50 селян, власників земельних паїв, зібрались на акцію через те, що новий орендар земель в їхньому селі не розрахувався за минулий рік, а також пропонує підписувати пусті додаткові угоди. З селянами спілкувався мій колега Ігор Стрельцов.
Валерій Сорока, власник земельних паїв, показує нам бланки додаткових угод, де не зазначені жодні реквізити орендаря і відсотки, за якими він має розраховуватись з селянами.
Це їхній договор, це абсурдна бумажка. Де ми не знаємо, з ким даже ми її підписуємо. Тут, ну оце, нічого.
На скільки років і на скільки процентів?
Він каже, що підписуйте, ми подумаємо, може вам заплатимо 12%. Ну як це подумати? Це ж люди, які надіються, пенсіонери, вони живуть із цієї бумажки. А він оце каже, ми подумаємо, може заплатимо. У нас тут 4 паї. На сьогоднішній день я не отримав взагалі грошей.
Виплатили орендну плату за мій пай 7%, материн 10%. По яких причинах, я не знаю.
Перші договори про оренду землі були укладені з попередньою агрофірмою у 2006 році. Орендна плата за користування землею тоді складала 4%. Її відсоток зростав в залежності від інфляції гривні, що відображалось у додаткових угодах і зараз має складати 10%.
Коли ми підписували додаткові угоди, ми підписуємо в трьох екземплярах. Щоб додаткова була угода дійсна, її треба зареєструвати. За определенне время вони повинні зареєструвати і один екземпляр віддати мені. Ну, вони по цей день мені її не дали.
О 10-й годині кабінет директора агрохолдингу порожній.
Директора? Немає його директора.
Телефонуємо на гарячу лінію компанії, щоб поставити питання.
Гаряча лінія компанії «Кернел», добрий день.
Дають підписувати пусті бланки, не заповнені додаткових угод договорів. Вам відома ця ситуація?
Я ніяких коментарів не даю, я запишу вашу заявку, з вами зв'яжуться.
Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Поки ми не отримали відповіді на наше звернення від компанії «Кернел». Мобільний її директора з соціальної політики у Сумському регіоні Володимира Дурноп'яна не відповідав, а керівника земельного підрозділу Владислава Огризко був відключений. Тож ми залишаємо за ними право для висловлення своєї позиції в ефірі нашого телеканалу.
В Охтирському районі стався вилив нафти. Про це повідомляють в Держекоінспекції Сумської області. Сталося це внаслідок розгерметизації нафтопроводу Бугрувати-Рибальці Бугруватівського родовища, Охтирка Нафтогаз, ПАТ «Укрнафта». Це землі Чернеччинської ОТГ Охтирського району. Площа ділянки, по якій розлились нафтопродукти – 1 кілометр 260 метрів квадратних.
Відібрані проби ґрунту, і наразі ці ґрунти доставлені у наш відділ лабораторно-інструментального контролю для проведення вимірювань. Аналіз ґрунтів проводиться в залежності від якості проби. Зараз сніг, проби вологи, і після того, як буде проба підготовка завершена, буде проведений аналіз. Це може бути і тиждень, і два, і максимум може до 3 тижнів. Наразі проводяться роботи силами НГДУ, за нашою інформацією, по ліквідації забруднення.
Розмір витоку 16 соток десь приблизно. Були там вже екологи, правоохоронні органи на території бувшої Кардашівської сільської ради, ну нинішнього Кардашівського старостинського округу. Це не порив, там новий трубопровод іде, а було намагання на металолом збити чи кран, чи що, і там воно чвіркало, тут саме. В общем, намагалися металоломщики вкрасти тут.
До ПАТ «Укрнафта» ми направили інформаційний запит, аби дізнатись про причини витоку та що робитимуть далі. Котельня північного промвузла хоче підвищити тарифи на опалення для населення Сум більше ніж на 40%. Виконуючий обов'язки директора департаменту інфраструктури Віктор Павленко розповів, що за останні півроку документ двічі повертали на доопрацювання. Головна вимога департаменту – зменшити виробничі витрати і, відповідно, тарифи. Відтак планується, що тариф на опалення становитиме 49 гривень 74 копійки за квадратний метр. Наразі ж їх тариф майже 34 гривні. Відповідний проект КППВ з листопада намагається узгодити в департаменті інфраструктури Сумської міськради. Проект також передбачає для будинків з лічильниками вартість тепла на 43% дорожче. Тарифи, які пропонує котельня північного промвузла, вище прийнятих цього місяця тарифів Суми Теплоенерго на суму до 20% в залежності від категорії споживання.
Тарифи повинні затверджуватися НКРЕКП, але НКРЕКП відмовила котельні північного промвузла через те, що не всі теплові пункти у них обладнані лічильниками. Через те вони звернулися задля того, щоб виконавчий комітет Сумської міської ради розглянув і затвердив тарифи, які вони надали згідно своїх розрахунків. Тарифи Як на наш погляд, завищені, вони вищі навіть тих, які затвердила НКРЕКП Суми Теплоенерго. Останнього варіанту тарифів, які б мали бути затверджені на виконавчому комітеті, сьогодні департаментом інфраструктури не отримано.
Ми маємо дуже різні технологічні цикли. Технологія виробництва на Суми Теплоенерго – це з одного об'єму газу ми отримуємо два види продукції – це електроенергія та теплоенергія. У нас на котельні північного промвузла цього не передбачається. Ми можемо виробляти тільки теплову енергію. Тому наш тариф буде відрізнятися, плановий тариф, на 10% від суми теплоенерго. Він буде більше. Наші тарифи не переглядалися з 2013 року, вже більше, ніж 5 років. У нас заборгованість дуже велика за природний газ, за електроенергію, за заробітну плату. Ми не можемо здійснювати свою господарську діяльність. Ну, ми зараз готуємо відповідь. Зараз ми покажемо ті статті витрат, на які ми зможемо знижувати.
Черговий варіант тарифів котельня Північного промвузла збирається відправити департаменту інфраструктури наступного тижня. Сьогодні у Білопільському районному суді мало відбути слухання справи про розгін Сумського майдану. Воно не відбулось через хворобу одного з обвинувачених.
Судове засідання в даній справі не відбулося у зв'язку із надходженням від одного із обвинувачених клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з тим, що останній з 9 січня 2019 року перебуває на лікарняному. Наступне судове засідання призначене на 11 годину 23 січня 2019 року. В судовому засіданні планується допит свідків в режимі відеоконференц-зв'язку із Сумським районним судом.
Нагадаю, справа стосується подій 26-27 січня 2014 року, коли співробітники міліції розігнали Сумський Євромайдан. Тоді учасники зайшли до будівлі обласної ради, затримали 13 людей, їм інкримінували захоплення адмінбудівлі. Наразі обвинувачених 9 осіб, серед них екс-прокурор області Руслан Білокінь. Слідство у справі тривало понад 4 роки. Система «Електронний суд» запрацювала у Сумах із нового року. Це програма, за допомогою якої громадяни можуть самостійно подавати позови онлайн, не виходячи з дому, ознайомлюватись з матеріалами судових справ. Наразі «Електронний суд» працює у тестовому режимі, офіційну програму запустять у березні цього року. Як працює платформа, розбиралась Діана Крахматова.
Подавати позови в онлайн-режимі, відправляти копії документів учасникам судової справи, отримувати рішення та інші документи в електронному вигляді. Це переваги електронної платформи, вважає адвокат Богдан Пулинець. Він зареєструвався у системі рік тому.
За допомогою звичайного мобільного телефону пристрою ми ось використовуємо саме цю систему електронний суд. Ось зареєстрований користувач, ось мої справи, в яких я приймаю участь. Тобто далі є інші функції щодо звернення з заявою. Наприклад, подаємо заяву, прикріпляємо документи. Дуже висока комунікація саме тебе як представника у справі, тобто постійно перебуваєш у зв'язку і де б ти не знаходився, ти можеш приймати участь у судових, ну не в судових засіданнях, а звертатися до суду офіційно за допомогою даної системи. Недоліки системи в тому, що на даний час не дуже багато судів здійснює роботу саме з електронним судом.
Щоб скористатися послугами системи, користувачам потрібно отримати власний електронний підпис та створити поштову скриньку. Що саме треба зробити для того, аби отримати доступ до системи, розповіла Наталя Сидоренко, прес-секретар Зарічного райсуду міста Суми.
Власний електронний цифровий підпис, який ви будете вводити уже в саму програму, коли перейдете за відповідним посиланням. Потім вводите свої дані, перевіряєте анкетні дані свої, заповняєте дані з телефоном, датою народження та електронною адресою. Після їх введення вам прийде на телефон та відповідно на власну електронну пошту підтвердження, та їх необхідно ввести в програму. І потім ви вже зареєструєтеся та станете повноцінним користувачем підсистеми «Електронний суд».
Для того, щоб електронні процесуальні документи, наприклад, позовні заяви, скарги, були зареєстровані в суді як справи, їх обов'язково потрібно надсилати саме з електронного кабінету. У випадку, якщо вони будуть направлятися просто з електронної пошти користувача, наприклад, це Укрнет, Mail.gov.ua, у такому випадку реєстрація таких справ здійснюватися в суді не буде.
Щоб подати процесуальний документ, треба перейти до розділу «Заяви», обрати необхідний вид судочинства та слідкувати за підказками системи.
У нас це буде позовна заява про розірвання шлюбу. У вказаному розділі необхідно заповнити всі пункти, тобто регіон та суд, куди подаєте заяву, свої дані, дані відповідача, ціну позову та текст заяви.
З початку року в Сумах жодний позивач не скористався електронною судовою системою.
Все можливо.
Ті ж, хто користуватиметься електронним судом, сплачуватиме судовий збір на 20% менше. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
Додам, підсистема «Електронний суд» є частиною судової реформи. З 1 січня 2019 року вона запрацювала по всій Україні. Торік її використовували у 18 судах держави. У Конгрес-центрі СумДУ відбувся обласний етап міжнародних змагань «Роботрафік-2019». Їх мета – популяризація науково-технічної творчості, робототехніки і електроніки, а також формування у молоді навичок безпеки дорожнього руху. На змаганнях була моя колега Анна Книж.
Цього року участь від Сумщини беруть чотири команди: три з обласного центру і одна із Глухова. Переможця обласного етапу будуть рекомендувати до участі у наступному всеукраїнському етапі. Учасники змагань – учні 6-11 класів. Данило минулого року представляв Сумщину на всеукраїнському етапі в Києві. Здобув з командою перемогу у двох номінаціях – у тестуванні на правила дорожнього руху і в захисті проєктів з покращення дорожнього руху. Юнак показує свою розробку.
Це автономна модель транспортного засобу, ну, саме автомобіля, який повинен без впливу людини самостійно пройти модель, яку ви бачите, модель міста, саме цю дорогу з усіма світлофорами і іншими перешкодами. Цю розробку було, ну, зробити складно, тому що є дуже багато моментів, які, ну, не регулюються правилами конкурсу. Тут дуже велика свобода дій, і саме обирати, що і як реалізувати та як добитися того чи іншого результату, дуже складно підібрати що необхідне. Ми витратили на підготовку близько 2 місяців.
Одинадцятикласник Владислав Рябуха приїхав з командою із Глухова. Участь у змаганнях «Роботрафік» бере вперше.
В цю роботу ми потратили дуже велику кількість часу, декілька не спали ночей. Цікаво те, що працювали дуже плідно, але в виробництві автомобіля самого є дуже багато проблем, так як це механіка, це електроніка, потрібні знання, це програмування. Якщо ви цього не знаєте, треба вчитися. Вчитися треба дуже багато, але так, це дуже цікаве, скажімо так, завдання. Я б хотів би, щоб більше таких конкурсів проводилося саме в Україні.
Найскладніша на задньому плані, якщо ви бачите, це категорія руху за моделлю міського транспорту. Складність в тому, що машини не керуються операторами, вони автономні, самостійні, тобто рішення приймають самі автівки. Більш проста категорія – це швидкісна траса на праворуч від мене. Там змагання на час чи на швидкість. Третя категорія для учасників – це, звісно, знання правил дорожнього руху.
Це міжнародні змагання, які були започатковані Техніоном 10 років тому, і вони призвані для того, щоб підвищити мотивацію до відношення пішоходів на дорогах, тобто поведінки водіїв, а також поєднання їх з інформаційними технологіями. В Україні вони з'явилися рік тому. В цьому році ми зробили регіональний етап. І вже перші змагання пройшли в Херсоні, зараз у Сумах, потім Чернівці, Дніпро, Одеса. Взагалі 8 центрів по Україні, там, де пройдуть ці змагання в цьому році.
Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
У Сумах розпочався навчально-тренувальний збір національної збірної України з легкої атлетики. Також до сумського манежу приїхали вихованці Західного та Східного центрів олімпійської підготовки. Як розпочався збір, далі від Марини Максименко.
Сумський манеж тільки відкрили після реконструкції. Тут оновили сектори для стрибків, бігові доріжки по колу та пряму. На першому зборі цього року легкоатлети випробовують оновлену бігову доріжку.
В тому році, коли ми тренувались, виникали певні складнощі через дуже ковзке покриття. Ми буквально як на льоду бігли, і, звісно, це вплинуло на наші секунди не в кращу сторону, а цього року просто супер. Хороша доріжка, я думаю, всі покращать особисті рекорди.
Подивився на доріжку, в принципі, вона гарна, комфортна, м'ягенька. Бігати по ній комфортніше. Готуємося до чемпіонату Європи і будемо тут тренуватися і намагатися виконати гарні нормативи.
Майже 80 легкоатлетів приїхали на збори до сумського манежу. Це члени національної збірної команди України.
У нас є і заслужені майстри спорту, призери Олімпійських ігор, зокрема Логвиненко Аліна. Також є призери чемпіонатів Європи. Багато років дещо з боязом ставилися до сумського манежу, оскільки покриття було не досить зручне для проведення тренувань. Для змагань воно цілком було швидким і пристойним, але для проведення тренувань то було трошки важким і било по ногам.
Усього разом з тренерами, масажистами, лікарями приїхали 120 людей.
Дома у нас немає ні манежу, тільки стадіон, ми його чистили постійно від снігу, тому зараз для тренування якраз хороші умови. 7 у мене спортсменів в східному ЦОПі, ми взяли ще від спортивної школи троє дітей. Ну, загалом 10 спортсменів я привезла з Волині.
Сумських спортсменів, вихованців Центру олімпійської підготовки на зборі 16, деяких не включали до складу, щоб зекономити кошти.
Зараз там йде другий розподіл, тобто кожен спортсмен має суму грошей на рік. І ніхто не хоче тратити ці гроші в Сумах, якщо треба ще готуватися буде і весною, і літом. Цього року збільшилась кількість спортсменів, а саме якщо в 2018 році у нас було 60 спортсменів, то вже в 2019 у нас 110 спортсменів, тобто майже вдвічі нам збільшили склад.
Навчально-тренувальний збір національної збірної команди України триватиме до 26 січня. Одразу після цього розпочнеться другий навчально-тренувальний збір. Тож легкоатлети пробудуть тут до зимового чемпіонату України, який відбудеться 7-9 лютого. Марина Максименко, Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
Наразі це все, що ми встигли підготувати для вас. Підсумуємо день о 20:30. Залишайтеся з UA:Суми.